Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 7 вересня, субота. Співпало на кінець у мене все. І настрій, і погода, і здоров'я. Так що йдемо ми із Сніжком на фізкультуру свою. Да, Сніжок? А, Сніжок, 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 Сніжок. <laughs> Щось нюхає там. Так, пішли ми. Зробили ми один круг. Травка вже зеленіє. Де там, ага, все. Міст. Там сніжок, ось ця травка вже зеленіє. Так, тяжкувато йти. Так що так, іду робити вправи. Ми з Сніжком уже на місці. Ой, добре сьогодні. Така погодка гарна. Травка зеленіє, бачите? Дощик пройшов та й оживив. Ну що, пороблю свої вправи сьогодні. Не буду сильно напрягатися, бо і спина болить. І оце йшла та болить спина. Ну нічого, все, починаємо свою ранкову зарядку. Спочатку поганяємо лід. Раз. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Не хватить, тому що був великий перерив. А воно тяжко. Все, пішли ми додому. Так, 7:33. Я вже вдома. Поп'ю водичку та занесу капусту. Склянку води випила. Чи дві, вже не пам'ятаю. Ну, одну із ліками. Ну, це друга. О. Так. Ось така капустка красива вийшла. От. Рецепт я поставила під вчорашнім відео, прямо розписала. А оце, що я робила з винограду, думала, буде варення. Не буде варення, бачите? Ну, нічого не викинеться. Буду розбавляти желатин або агар-агар, та й буде таке. Воно солоденьке, смачненьке, як сок, та й все. Так що експеримент не вдався. Буду заносити все в погріб. Так, все, буду пити каву. Кава з молочком. І такі в мене бутики. Сир із маслом. Тут грам 30 сиру, я колись важила. Зараз в мене ваги зламались, треба купити. Так що так. Всім смачної кави, всім доброго ранку і гарного всім дня. Дай Бог, щоб цей день у нас був спокійний, як оцей ранок. Дай Бог. Вночі в нас гепало десь. Ну, це так. Все. Всім смачної кави. Приготую я собі зараз на обід пиріг, заливний пиріг рибний. Що в мене для цього є? Два яйця, маленькі вони, кефір, грам 150 там у тій склянці, висівки вівсяні і соєве борошно. Для начинки сардини, консерва сардин. І зверху притрушу сиром.
Так, приступаю. Так, 2 яйця, дрібка солі, вливаю кефір, висівки, 3 ложки, чайна ложка розпушувача і соєве борошно. Діабетикам соєве борошно можна. Так, поки що 4 ложки, далі буду дивитися. Ще треба. 5 ложок вийшло. Це буде нормально. По консистенції тісто буде нормальне. Половинку кладу на дно, можна і більше. Так, консервочку я подавлю.
І зверху прикриваємо тісто. Змочую тісто присоединяємо губки.
Хотіла присипати сиром та передумала. У мене є кунжут. Кунжут і льон. От я так і присиплю. О. Все. Ставлю в духовку. Духовка вже працює. Так, зараз подивлюся до пирога. Угу. Все, готовий. О, то, що треба. Отак прикрию, нехай остине. О, все поки. Так, готуюсь обідати. Зварила уху. Зараз сюди часничку видавлю. Юшка рибна. Так, і відріжу шматочок рибного пирога. Так, ану, ану. Ось такий він в розрізі. А на смак не знаю, аж слинка біжить. Так, спробую. Так, зараз спробую і скажу. І так, збираюсь обідати. У мене уха, не уха, а рибна юшка, тому що тут тільки риба і овочі. Цибуля, морковка, салатний перець, петрушка і кріпчик. Помідори із діжки квашені і рибний пиріг. Зараз буду смакувати, скажу вам. Так, а ну-ну, мене цікавить мій пиріг із соєвого борошна. Ви бачили, як я його робила? Зараз я скуштую і скажу вам. Дуже смачно, дуже. І цукор не піднімає, і можна для тих, хто худне, і в кого діабет. Робіть, рекомендую. Дуже смачно, м'ягенький, дуже добрий. Буду обідати.
Оце такий в мене зараз тиск. Щось болить голова. Зранку теж був 140 на 87, випила ніфедипін. Ну, щось не допомагає мені. Так, упала, дівчата. Упала, лежу, нічого вже не хочу робити, болить голова у мене і слабкість. Я випила ніфедипін, може, пройде, бо я вже в обід пила, то трішки було полегшало, це знову. У мене в минулому році також оце восени, оце в такий час було. Теж таке із тиском. Перепади такі. Так, ну що? Що я ще зробила сьогодні? Я порізала петрушку і кріпчик положила в морозилку. І що я ще зробила? І обрізала три бедра курячі, здорові такі бедра я купила. Обрізала м'ясо, кістки поклала в морозилку, а шкірку гарненько так, акуратненько обрізала і обрізала м'яско. Завтра хочу зробити рулет. Прямо так в шкірки. Це я в Тіктоці видивилась, мені сподобалось. Отак на сніданки собі приготувати. Та й це таке. Ну все, давайте буду лежати. Мені завтра на базар. Та і все. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.